Чернігівської ОДА. Прошу всіх перевести телефони у беззвучний режим, хто цього ще не зробив. Сьогодні ми говоримо про епізоотичну ситуацію та фітосанітарний стан у Чернігівській області, зокрема в аспекті сільського господарства. І наші спікери, директор Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОДА Олег Крапивний та начальник Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області Юрій Павлішен. Отже, починаємо. Пане Олегу, будь ласка.
Дякую. Доброго дня всім. Спочатку озвучу декілька загальних цифр про підсумки 2024 року по сільському господарству. І почну із тваринництва, так як початок у нас якраз, звичайно, епізоотична ситуація, то почнемо із галузі тваринництва. Вона є в сільському господарстві важлива і по валовій продукції займає 10,5% питомої ваги в сільському господарстві. Якщо говорити за галузь тваринництва, то в усіх категоріях господарств утримується майже 117 тисяч голів великої рогатої худоби, в тому числі 62 тисячі корів і 171 тисяча свиней. Якщо ми говоримо в сільськогосподарських підприємствах, тобто юридичних особах, поголів'я великої рогатої худоби знаходиться 86 тисяч голів, в тому числі 35,4 тисяч голів – це корів, 127 тисяч свиней. По великій рогатій худобі область займає четверте місце в Україні. Якщо говорити по кількості корів, то це третя кількість корів в Україні. По свиням дев'яте місце в Україні. Вироблено за 2024 рік 268 тисяч тонн молока і середній надій на корову становить 8181 кг. Ну, скажімо так, що це за всю історію Чернігівщини це найвищий показник продуктивності корів. По виробництву м'яса там дещо менше вироблено, ніж у 2024, ніж у 2023 році, але це незначна кількість. Різниця незначна. Якщо говорити в розрізі населення і юридичних осіб, то 74% великої рогатої худоби знаходиться в юридичних особах великої рогатої худоби, 57% корів і 74% свиней. Тобто більшість поголів'я худоби та свиней знаходиться в юридичних особах в сільгосппідприємствах. Якщо говорити по валовому виробництві, то 63% валового виробництва виробляється в юридичних особах і 37% у господарствах населення. Ще років 10 назад були цифри навпаки, тобто вироблялось більше в господарствах населення.
Перейдемо до галузі рослинництва. В сільському господарстві 89,5% валової продукції займає продукція галузі тваринництва. По збору у нас за 2024 рік зібрано зернових і зернобобових культур 4 мільйона 932 тисячі тонн. Якщо говорити по питомій вазі, то найбільше це кукурудза 75% у валі зерна і зернобобових культур, це кукурудза, близько 20% це пшениця, ну і 5% це на інші культури, зернові, зернобобові культури, такі як горох, гречка, просо, жито, овес. Якщо говорити по технічним культурам, то соняшник, соя, ріпак за 2024 рік було вироблено трохи більше 1 мільйона тонн. Соняшника вироблено трохи менше, ніж в 2023 році, а сої, ріпака більше. Хочу сказати, що це попередні дані, вони будуть ще уточнюватися. По підготовці, ну там ще по картоплі, ну ми всі знаємо і ціну на картоплю, і все. Виробництво картоплі в 2024 році було менше від 2023 року на 9%. Посів уже під урожай 2025 року 260 тисяч гектарів озимих культур посіяно. З них озимі зернові це 190, ну, майже 199 тисяч гектарів і 60, трохи більше 61 тисячі гектарів це у нас озимий ріпак. Так. По посівам уже ярих культур. Ярих, ну, взагалі в 2025 році передбачається засіяти те, що було озимина, те, що буде ярі культури, передбачається засіяти 1 мільйон 292 тисячі гектарів площ. Це більше майже на 30 тисяч гектарів, ніж це було в 2024 році. Але порівнюючи з 2021 роком, коли до повномасштабного вторгнення, там ще десь 72 тисячі гектарів менше площа посівна у 2025 році, ніж це було в 2021 році. Якщо говорити по питомій вазі, то зернові культури займають 53%, технічні 35%. Ну, інші картопля там 6, інші культури 6%.
В 2021 році, якщо порівнювати до 2021 року, то структура посівних площ вона зазнала суттєвих змін, а саме зменшилась питома вага зернових культур і збільшилась питома вага технічних культур. Якщо по зерновим у 2021 році вони займали 63%, а технічні 24%. Зараз ми бачимо, що зернові 53% зменшились, а технічні навпаки збільшились. Порівнюючи з 2024 роком, також відбувається збільшення технічних культур. В першу чергу це через збільшення посівів соняшнику і сої і незначне зменшення зернових культур в порівнянні з 2024 роком. Це в першу чергу за рахунок невеликого зменшення посіву кукурудзи на зерно. Враховуючи те, що ми розуміємо, що аграрний бізнес в Чернігівщині, це він займає суттєвий, ну, орієнтовно десь 30, трохи більше 30% валового внутрішнього продукту, то це, звичайно, це суттєва складова бізнесу і суттєва складова валового виробництва в нас в Чернігівській області. І враховуючи від епізоотичного і, звичайно, фітосанітарного стану, вона залежить напряму, ці всі показники залежать напряму, вони зв'язані з економікою, і з іншими, і соціальними, і всіми можливими, всією допомогою, яка є, яка надається галузю агропромислового комплексу, звичайно, вони пов'язані. І від епізоотичного фітосанітарного стану залежить дуже багато показників. Тому хочу передати слово Юрію Володимировичу, якраз більш детально про епізоотичний фітосанітарний стан Чернігівщини. Прошу, Юрій Володимирович.
Дякую, Олег Вікторович.
Дякую.
Доброго дня всім присутнім, хто мене слухає. Так, безумовно, це дуже важливий аспект, і це треба всім розуміти, хто веде бізнес в агропромисловому комплексі, що це пряма залежність даного питання, про яке я зараз озвучу, із економічним веденням цього в цій сфері, агропромисловій сфері. Яка ж ситуація епізоотична і фітосанітарна у нас в області за 2024 рік і на сьогоднішній день? Хочу відзначити те, що незважаючи на те, що у нас в області є зареєстровані неблагополучні пункти По сказу епізоотичний стан у нас в області залишається контрольований і прогнозований. Завдяки чому це вдається нам зробити? В першу чергу це за те, що ми проводимо ряд заходів профілактичних, які передбачені відповідним протиепізоотичним планом на той чи інший рік. Ну, ми зараз побачимо і озвучу я цифри, які заходи ми проводили у 2024 році. Так от, при щеплень нашими фахівцями ветеринарної медицини було проведено більше 3,5 мільйонів голів. Це виконання плану становить 145%. Проводились дослідження, у нас 669 тисяч різних видів досліджень, це 107% до плану. Також проводились такі заходи, як дезінфекція, профілактична, вимушена і дератизація. Тому завдяки цим заходам, які провели наші спеціалісти ветеринарної медицини, завдячуючи їхній праці, ми маємо, скажімо так, контрольовану епізоотичну ситуацію в нашій області. Зверну зараз увагу на більш таких акцентованих хворобах, які зараз у нас в державі зареєстровані і є, скажімо, ризик виникнення цих захворювань і в нашій області. Ну, всім відома зараз африканська чума свиней. Яка ситуація по цьому захворюванню? Починаючи з 2014 року, в нас в Чернігівській області було офіційно зареєстровано і підтверджено 45 неблагополучних пунктів. Протягом 2024 року в області нас було зареєстровано 4 неблагополучних пункти. Якщо дивитися із цих 4, то якраз 3 із них це було зареєстровано в юридичному секторі, це господарства різної форми, і лише одне в приватному секторі. Завдячуючи чому ми контролюємо ситуацію по африканській чумі свиней. Хочу відзначити те, що у плані протиепізоотичних заходів заплановані, скажімо так, моніторингові дослідження на африканську чуму свиней. У 2024 році таких досліджень було заплановано 855. Ми відібрали зразків і направили на дослідження 859. Це становить більше 100% до виконання плану. І хочу відмітити те, що серед цих досліджуваних зразків збудника африканської чуми не було виявлено. Станом на сьогоднішній день наша область благополучна по африканській чумі свиней. І тут я якраз акцентую увагу, що треба всім приділити цьому увагу і звертаюсь до всіх, хто утримує свинопоголів'я як в юридичному, так і фізичному секторі, чітко дотримуватися правил інструкцій щодо закритого режиму ведення господарства в даній сфері.
Сказ тварин. На сьогоднішній день дійсно у нас в області неблагополучна ситуація по сказу тварин. Але якщо дивитися динаміку виникнення цього захворювання протягом там останніх 10 років, у нас були роки, показник який значно-значно був більший по захворюваності на сказ, чим в минулому році. Я хочу декілька цифр озвучити таких інформаційних, що у світі від цього захворювання гине понад щорічно більше 50 тисяч людей і більше 1 мільйона тварин. Прямі збитки складають від сказу приблизно десь 4 мільярди євро в рік. І щорічно у світі понад 15 мільйонів людей зазнають різних ушкоджень чи заражаються від тварин вірусом сказу. Протягом 2024 році в Україні було зареєстровано 1451 випадок сказу тварин, що становило на 229 випадків більше, ніж у 2023 році. Яка ж ситуація у нас в області конкретно по цим захворюванню? Значить, протягом 2024 року в області у нас було зареєстровано офіційно 30 неблагополучних пунктів по сказу, в яких захворіло 36 тварин. І якщо брати по видовому складу, із 36 тварин це було 8 захворіло котів, 6 собак, 4 корови, 1 вівця, 10 лисиць, 4 єноти та 3 лосі. Яка особливість? Скажу так, що видно із статистики, що більше 50% захворівших тварин на сказ становлять дикі тварини. І особливістю є, наприклад, у 2024 році, що ми маємо 3 захворівших лосі на сказ, що в попередні роки ми таку цифру ніколи не реєстрували. Як зробити так, щоб кількість неблагополучних пунктів по сказу зменшилася і ми вийшли на епізоотичне благополуччя щодо даного захворювання? Ми проводимо одним із таких ефективних і самих ефективних – це проведення вакцинації антирабічною вакциною. Значить, ми в 2024 році було більше 5 тисяч голів щеплено ВРХ, більше 104 тисяч голів собак і більше 101 тисячі голів котів. Ми бачимо, що 205 тисяч щеплено параентально, тобто за допомогою ін'єкцій, щеплено котів і собак. Значить, яка ситуація на сьогоднішній день? Із початку 2005 року, в січні місяці, ми мали такий підйом, різкий підйом на Хворобу на сказ, але це зв'язано з певними природніми особливостями біологічного розвитку лисиць, і ми це прогнозували і передбачали, що такий сплеск на протягом січня-лютого може бути. Ну, ми бачимо, що так і трапилося. І ми маємо з початку року було зареєстровано 11 неблагополучних пунктів, в яких захворіло 14 тварин, із них 3 коти, 3 собаки, 4 лисиці і 4 єноти. Ви бачите, що з 11 8 тварин – це дикі, дикі тварини. Станом на 11.02.2025 року оздоровчі заходи, тобто відкрито офіційно неблагополучні пункти в 17 неблагополучних пунктів різних населених пунктів. Хотів би тут відзначити те, що із 17 неблагополучних пунктів вже 14 – це неблагополучні пункти в одному адміністративному районі, це Чернігівському районі. Ну, в зв'язку із загостренням епізоотичної ситуації по сказу в Україні та області у 2024 році проведена була пероральна вакцинація на максимальній території, яку можна було провести, і ця територія складала 17,5 тисяч квадратних кілометрів, на якій було розповсюджено більше 437 тисяч доз вакцини. Значить, зараз проходить заключний етап, на завершенні вже практично заключний етап проведення цієї кампанії. Значить, проводиться діагностичний відстріл, і я хотів би тут якраз озвучити цю цифру, вона цікава і досить позитивна. З метою контролю ефективності проти сказу у період із 16.11.24 по 10.02 було відібрано 592 проби крові та щелеп від відстріляних лисиць. І на даний момент часу 441 проба доставлена і проводяться відповідні дослідження у нас у Києві в Державному науково-дослідному інституті лабораторної діагностики і ветеринарно-санітарної експертизи. Ця кампанія офіційно згідно рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії Ради оборони, яка погоджувала цей захід, закінчується 22 лютого. Тобі ж ми зараз ще проведемо до 22-го, практично тут 2 дні залишилось, і будемо вже чекати остаточних результатів проведення лабораторних досліджень. Хочу сказати, що цей захід проводиться, я ще повторюся, за умов, які особливі під час військового стану. Дуже позитивна тенденція, я дуже Позитивно це сприймаю, що ми в 2025 році збільшимо площу під проведення пероральної імунізації. Якщо ми провели 17,5 тисяч квадратних кілометрів у 2024-му, то ми на весну, весняну кампанію запланували більше 19 тисяч квадратних кілометрів. Ну, це більше 1,5 тисячі квадратних кілометрів, що також позитивно можна відзначити в плані профілактики хвороби сказу. Перейду до другого блоку, це так званий фітосанітарний стан в області. Він стосується також дуже важливої частини, це сфера рослинництва. І якщо подивитися по, скажімо так, по долях там тваринництва і рослинництва, то рослинництво в нашій області воно відіграє дуже суттєву економічну роль, і від фітосанітарного стану залежить напряму експорт рослинницької продукції на експорт. Цікава буде ця інформація тим, що ми бачимо на слайді, які у нас в області зареєстровані карантинні регульовані шкідливі організми у рослинницькій галузі і на які площі вона уразила. Я зупинюся на таких самих, які практично у всіх на устах і всі знають. Першу це амброзія полиниста. Вона практично реєструється у нас у всіх районах. Зареєстровано в 131 населеному пункті, і площа її уражена нею складає більше 2000 гектарів. І ще один регульований шкідливий організм, який дуже важливий і на який слід дуже звертати аграріям увагу, це західний кукурудзяний жук. Чому я на це звертаю? Тому що особливість цього регульованого шкідливого організму в тому, що він якраз вражає, основна культура, яку він вражає, це кукурудза, але це так, основна культура, але він може і вражати інші зернові культури, просто там цикл розвитку трошки інший. І тут дуже важливо на це звертати увагу, тому що враховувати, що кукурудза у нас експортна рослинницька продукція і, скажімо так, велика частина експортується кукурузи до Китайської Народної Республіки, тому це дуже-дуже важливо, щоб наша область була благополучна щодо цього регульованого шкідливого організму. Я скажу так, що загальна площа враженнями цими шкідниками у нас в області складає 3592 гектари. Який же прогноз на 2005 рік по цих карантинних організмах? Ну, давайте зупинимося на тих, що я говорив чуть-чуть раніше, на амброзії. Який же у нас прогноз? Враховуючи те, що частина території Де є така, що ми не можемо там проводити відповідні профілактичні заходи по даній регульованому шкідливому організму. Ми все-таки прогнозуємо, що можлива вірогідність збільшення площ зараження амброзією. Хоча, незважаючи на те, у нас прийнят ряд ефективних заходів, в тому числі прийнята обласна програма по боротьбі з амброзією. У нас на місцевому рівні територіальних громадах прийняті програми саме по знешкодженню амброзії в таких територіальних громадах. У нас таких місцевих програм більше 10, і робота в цьому напрямку проводиться і буде проводитись, але все-таки прогноз у нас такий. Значить, і ще раз по кукурудзяному жуку ми, скажімо так, прогнозуємо, що все-таки є певний ризик, що, можливо, буде збільшення чуть-чуть площі враження цим кукурудзяним жуком. Але хочу звернути увагу, це поки це прогноз. Дай Бог, щоб він був помилковий. Інші карантинні шкідники, вони мають тенденцію до зменшення, і ми прогнозуємо, що деякі із них ми не будемо реєструвати, і карантинні обмеження будуть зніматися. Не буду зупинятися на амброзії, я вже сказав, але хочу просто звернути увагу, що площа була збільшена у 2024 році ураження амброзією, і прогноз я вже озвучив. Дякую за увагу. Я коротко проінформував про епізоотичну і фітосанітарний стан нашої області.
Дякуємо вам за насичену інформацію. Шановні друзі, чи є запитання медіа?
Так. <clears throat> А зараз в Україні взагалі розробляють, наскільки мені відомо, я можу помилятися, програму щодо виплат людям за чумних тварин, ну, якщо вони відстрелюють. Можете розповісти детальніше про цю програму? Вона нова, наскільки вона, які виплати?
Так, прийнято ряд розпорядчих документів, і населенню буде відшкодовуватися кошти за втрачене поголів'я, яке було знешкоджене при час ураження африканською чумою свиней. Ці кошти будуть виплачуватися із державного бюджету. Є порядок оформлення відповідних дій, щоб отримати цю компенсацію. Скажу так, щоб не буду зупинятися повністю на цьому розпорядчому документі. Рішення буде прийматися Державною надзвичайною протиепізоотичною комісією при районних військових державних адміністраціях, будуть складатися відповідні акти, будуть визначатися відповідні збитки, які понесли громадяни внаслідок таких дій. І хочу тут дуже важливий акцент звернути на те, що Виплата буде здійснюватися лише тоді, коли це буде підтверджено за допомогою лабораторних методів діагностики. Процедура не складна, кошти передбачені, кошти є, воно буде, ми скажемо так, воно буде йти через, основним модератором, скажімо, буде Держпродспоживслужба, але рішення буде прийматися на засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Це я сприймаю як позитивний, ефективний метод, тому що люди не будуть сприймати, що це треба укривати, а вони будуть заінтересовані в тому, щоб виявляти і інформувати, і за це будуть отримувати винагороду. Це позитивно дуже крок. І я скажу так, що це більшість країн Європи, це один із основних методів боротьби з африканською чумою свиней.
А яку суму будуть виплачувати за кожну?
Там буде залежати від кількості поголів'я, від ваги і від ціни, на який час була ціна на сировину.
Мгм. А це тимчасова програма, чи вона вже постійно буде діяти?
Ну, ми надіємося, що це постійна буде програма. Ну, на цей рік це точно.
Шановні друзі, ще запитання, якщо є. Тоді, якщо немає запитань, то на цьому все. Ще раз подякуємо спікерам і брифінг завершено.